А це авто вже пережило справжню війну. Колись його купували для звичайних потреб, але доля привела його на передову. Простріли, болота, тягання кразами – все це залишило сліди на машині. Зараз вона виглядає так собі, але її історія просто вражає. Тепер перед нами стоїть завдання зробити це авто ідеальним. Що ж з цього вийде, ви будете здивовані. Поїхали!
Я не знаю, коли це відео вийде, але ми цю Таврію розігруємо по номерках. Якщо цікаво, двісті гривень номерок. Напишіть мені в Телеграм плюсик, я скину інструкцію, як отримати. Буде розіграш, коли наберемо сто дев'яносто номерків. Так що пишіть. Вже є багато, ой, багато номерків купили. Якщо цікаво, зелений дракон буде ваш. Три. Сюди. А ну, як вам апаратура? Дивіться, це, що тут польські номера, це нічого не значить.
Поміняй.
Ми зробимо машинку, вони будуть її собі розмитнювати. Е, довірили нам. Там хтось писав, що ми робимо погано, криво. Но ми так робили, тому що у нас були машини такі. Тобто, машина наша, ми робили, що хотіли. Це машина не наша, ми будемо робити ідеально. Так що слідкуйте за цим машину. І... <laughs> Скажи. Так що слідкуйте за нею. Я думаю, буде цікаво подивитися, як вона буде виглядати після. Зараз ми її попідснімаємо, так от до, як вона виглядає до, прям все, салон, все, все, все. Наша задача зараз прибрати в салоні, бо там, ну, чуть-чуть так грязно, відхімчистити його, щоб не було запаху, є запах сигарет чуть-чуть. Я не люблю запах сигарет. І помити зовнішній, тобто, щоб ми могли робити її. І потім почнемо розбирати. Що ми зараз не розбираємо, то що мені треба зараз ще її вигнати, і деякі запчасті прийшли на Audi, я буду піднімати, того ми її зараз не розбираємо, ми її поки миємо, підготовлюємо під малярку.
Це робить?
<laughs> Так що убрати салон треба. А? Це ключі від нього.
Ні, це робить.
Да? Вона закривається. Пуля не стріляє, пуля вже просверлена. Хто не знав, тут беховський мотор стоїть. Е, два і два? два і два? Вона була, вона була колись праворульна, прикиньте. Руль перенесли. Дивись. Зараз покажу тобі, де відкривається капот, диви. Бачив? З цієї сторони. Бачите, який він грязний. Ця машина була один раз, вони казали, що скинуть мені відео, як вона була по таку воді, прикиньте. Тако. Салон, все, мотор, багажник, все було в воді. Диви, який акумулятор. Диви. Це жесть. Просто в болоті все. Я думаю, результат після має бути файний. Фари тут все ціле, це все файне. Зараз ми будемо її відмивати. Цю дверку вони були розбили, казали, що стовп зламали якийсь. І самі зашпаклювали, зробили. Тобто, типа, вирівняли шпакльовку її. Тут і вм'ятина, ми будемо це робити. Десь ззаді. А як ти відкрив?
М?
Як ти відкрив? Замком?
Ні.
А, вона була відкрита?
Ні.
Вона казала, що ручка не робить. Я відкривав, ручка не робила.
Може, це друга дверка?
Ні, казали, що дві задні не відкриваються. Тільки з середини. Прикинь? Ручку вже зробив. <laughs> Оце прикольно. Дивіться ззаді це о. Нам прийдеться це зняти. Бачиш? Це все знімаємо і ставимо стекло, бо тут ю ес бі. Тут е, воно так відкривається у нас. Е, де пульт?
Ти ж не вмієш стекло ставити. О.
О! Тут має бути стекло. Бачите? Тут у нас. Що у нас тут є? Ми тільки її загнали, я ще нічого не бачив, що тут у нас взагалі є. Зараз будемо. А, бардачок. Коротше, нам треба зробити хімчистку, сигаретами чути. <laughs> Нам треба убрати все, випилісосити і зробити файно. Скучно, скучно, дуже скучно, мені кажеться, це все ми сняли. А ну напишіть, скучно чи <laughs> по-любому.
Угу.
Так що як нам знімати правильно, пишіть. Що цікаво, що не цікаво. Дивіться, яку кепочку нам лишили. Ну не нам, а просто лишили в машині. <laughs> До діла. От салончик покажи. Як він виглядає до, зараз тако попідснімаєш файно. І ми уберемо все, складемо, все, що їхнє, складемо віддільно, щоб потім віддати все назад. Дивіться, тут у нас шторки. Так, є у нас.
Чок даже є.
Нічого собі, диви. Ще й працюють кнопки оці, поняли? Чикс, все файно. Лючок у нас є. Казали, що не робить, треба буде подивитися, що там з ним. Я думаю, там просто моторчик ушов. Тут диви, на скобах тримається. Бо це не до діла, коли сигаретами чути. Дивись, ззаді ю ес бі. І ззаді якийсь щур сидить. Ти чого тут сів? Тобі не можна в такій машині сидіти, круті.
Never chase a bitch. Fuck it, mask up. We make the streams louder.
Це зараз покажемо косяки всі. Знімаємо, от бачите, все скотчем синім, ззаді все за синім скотчем. Це все нам треба зняти. Далі, дивіться тут, у нас тут є дюбеля. <laughs> У нас тут саморези везде, тут саморези, тут саморези. Нам це все треба якось буде виправити, щоб їх не було. Далі, дивись сюди, дверка у нас. Вони говорили, що десь напередку були, всадили якийсь стовбик і зам'яли двері. Самі вирівняли там, самі вичухали, вишпаклювали, покрасили таку краску. Це якась. Ну, краска, дивіться, лишає сини. Кстати, вона така, як у нас на Таврії була в началі. Наша задача буде це почистити, вирівняти нормально желізом і зашпаклювати теж, ну, дорівняти. Тут у нас теж, дивись, поріг, бачиш? Теж це нам прийдеться рівняти. Тут у нас всі такі нюансики, прийдеться зачухувати, підрівнювати, все файно. Тут у нас скол. Думаю, будемо замінювати повністю, знайдемо на розборки. Або будемо міняти всю дверку, бо вони говорили, щоб стекло теж поставити. Тут у нас бутилка, бачиш? Цю бутилку ми теж будемо <laughs> ставити нормально, там, щоб був... Це поворотник правий, да.
Тут у нас саморези теж убираємо. Тут у нас царапини, чуха не будемо рівняти, будемо виробляти все файно. Да? По капоті я не знаю, як це ми будемо робити, поки ще не знаю, але це теж нам прийдеться виправити ці дирки. Якось відти заварити, навірно, і зашпаклювати, вирівняти. Коротше, це все теж зробити. Це теж вишпаклювати. Ці всі пластики підшпаклювати, під, підреставрувати, щоб було все файне. І що у нас ще тут є? Тут, навірно, поставимо теж противотуманну, чи що це таке у нас, щоб було вже все вкомплектовано. Отак у нас, по суті, зробимо, щоб стекло опускалося, бо тут у нас нічого не опускається. І будемо красити якось нормально, може таку якусь біжеву фарбу, щоб було це. З цим теж ще уточнимо, або чорне. Бо тут, бачите, наліпили синім це в краску, а вона, ну коротше, це не до діла. Придеться все робити. Тут у нас це, бачите, відклеюється все. Оця матерія, вона вся відклеюється, її прийдеться проклеїти файно. Потолок обвис забитий на скобах, отак. Це наша задача буде його проклеїти теж. Коротше, зробити машину в ідеал. Я показав всі нюанси, які є поки, які ми поки бачимо. Далі будемо все знімати, дивіться, не переключайтеся, буде цікаво. Все, ми погнали працювати.
Darker, you ain't got a tag.
Відмили ми так мотор. Все гарненько, тут все файно, під цю кришку теж. Мили на холодний, тобто не думайте, що тут на гаряче мили, ще щось на холодний помили, знімали акумулятор, закривав всі релешки пакетами, то, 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 все, де є провода, закривав, помили, видув компресором все звідси, тобто все порядок тут.
Хом, хом, хом. Працює, а той виліз на кришу і не хоче злізти. Надо щось вже робити, щоб він щось зробив, він не хоче злізти. Давай спускайся. <laughs> Не хоче? Спускайся давай. <laughs> Як бути не? Да. Не до діла. Коротше, ти маєш спуститися і відкрутити сто шурупи, поняв?
На п'ятнадцять.
п'ятнадцять? Сюда скольчики. Я як файно сняв. Ляпота.
Чуть-чуть треба. Це дві з половиною тоні, вей.
От, він говорив, що тут з лодки зрізана. Защита поддона зроблена, поняв? А я собі уверенно так ззаді заліз. Диви, тут якийсь датчик висить у нас.
Парктронік.
Який партронік?
Це парктронік. Да, вот.
Ні, це датчик температури. Повітря.
А що, вот парктронік там же.
Ні, тут решетки йшли. Да, оці. От спеціаліст страшний. <laughs> Диви, кардан. Диви сюди. Сняли, щоб економніше їхало. О, бачите, тут. Зад відключений тут. Да.
Бач, роз... диви, диви,
І карданчик Йо. От, труба, нам треба тут поставити. Е, як називається? Бачок. <laughs> Бачок, бо воно сильно гудить. І, мабуть, там є десь дірка, ні? Бо що, ти чув, як він гудить?
Ні, ні, я чув, але не пам'ятаю там.
Гудить сильно.
Він взагалі не гнилий.
Вообще жирний, та ти що, це вось... якийсь там вісімдесятий рік. Тьфу, дев'яносто восьмий. Знаєш, що таке?
О, диви, що знайшов.
Донбас.
Восемь лет.
Вонюча земля.
Все, давай. Назад.
Вау, який красивий хазяїн. Як новенький. Лак. Ухо. Наконец-то я його сняв. Тут всі були загнивші ці шурупи. Нема у них куди шляпу поставити і... Як я сказав? <laughs> Я не так сказав. Нічого собі ще.
Так, дякую за підписку, бачу підписчики. Все, ти зняв?
Кілограм піни. Ну, диви, яке до діла.
Привіт, привіт, хто заходить.
Дивись. Мукачево.
Да?
Ну. Пацани, такий свіжий воздух в гаражі. Ах, до діла. Ну то не то. Диви. Скільки болота витрусили, стільки з-під крильника. Пузом тягали і понабивали туди болото. Не видно нормально?
Але тут був.
Тю, диви, скільки глини. Ти бачив? Це земля з Донбаса.
Диви на радіатор.
І це. Йо, його забило.
Прильот такий, наверное, був.
Я думаю, це глина там була, ні? Бо ця штука ціла, да?
Ну.
Це кондьор. Це не кондьор. Це якась. Якась. А, автономка. Може бути.
Я не знаю.
Комусь може глини передати цей. Хороший такий, знаєте. Та ти що, завод.
Що ти робиш?
Відео.
Треба підшпорити, що воно має пристати нормально.
Дивіться, тут отако датчик висів. Датчик висів, бачите, чогось. Це, походу, датчик температури повітря на вулиці. Ми його зараз тако зробимо. Все, датчик на місці. Сняли ми люк. Вот він у нас. Є тут от водоотводи, оці, бачите, нормальні. А тут один водоотвод. Зігнив. Чого? Бо там був камішек, попав на шланг. На отход цей. Перекрив, і там вода збиралась, і от так вже прогнило.
Що, ми забрали вже двері, скло, там, пластики деякі, ці, що треба було до Range Rover. Прийшли нам на хотин, на вантажне відділення. От, все складено, там двері, бачите, великі. Двері, всі діла привезли. Що ти візьмеш сам її? Давай, тільки не побий. <laughs> Стеклоподъемник, багажник з тросиком, все як положено. І пластик по кругу багажника. Двері у нас вже є до нього. Це, що ми все заказували, і тут є ручка. І два стеклоподъемника на задні двері. Це теж ми заказували. Дивіться, ми знімаємо вже з цієї двері замок, ну все, що на ній є, щоб е, переставити сюди, на цю нову двері. І отут, оказується, закислились ці болти. Тут, тут. Або їх краску заліпили, бо тут бачу дві краски є. І не хочуть відкручуватися. От я так. Коротше, воно прокручується, все, ушли вже зв'язочки. Беремо болгарку, тако надрізуємо. І ось так відкручуємо, бачиш? Є, це вже один забрав. Придеться шукати другі болти, але по-інакшому ніяк. Все, ми знімаємо все і перекидаємо на нову дверку. Що, двері ми вже поставили, вже їх і пошкурили. Крило теж поставили на місце, його вже теж пошкурили. І що, з дверей перенесли все тут. Моторчик піднімав вже, про все робить. Е, замок поставив, ручка, колонку не ставив, бо потім не буде як стекло поставити. Коротше. Там зняли стекло ще сьогодні. І все, підготовлюємо під покрасочку. У нас сьогодні друге лютого. Так що всіх з Новим роком прошедшим. На сьогодні хватить. Переключаємося на завтра.
Січнем вафля.
<laughs> Серйозно?
Да.
А, точно, я напутав. друге січня. Все, переключаємося на завтра, і тут буде, мабуть, чисто, ні? Буде чисто?
М.
Тут ж дирка має бути.
Де?
Тут.
Не знаю.
Для замка. Ой? А він знімає.
Ну, конечно, знаю.
Дві дирки ще для шпильок.
А що її? Я її заварив. А що, таку штуку можна робити машину, ти знімаєш?
А ну сюди, можна таку машину робити?
Таку штучку машину можна робити?
Краще круглу, але у нас круглої нема. У нас є тут длинна. Робимо? Ми його перекладаємо сюди. Що ти смієшся? Що ти смієшся? Покажи, що він там робить.
Я зараз буду дірку шпаклювати.
Коротше, це замок, який ми з розборки заказали, він нам не підійде, бо у нас нема ключа такого. Ми перекладаємо наш старенький сюди. Єсть. Половина роботи зроблена. <laughs> Поснімай, що він там робить трохи.
Я, я дивлюсь, я дивлюся, що там робиш.
Я поміняв замок. А, бо воно ж нема ключа у нас до цього.
Ну да.
Які тут рижі, тут тут воно взагалі загнило.
Тут просто прогнивше було. Отак ми виріжемо і поставимо новий метал.
І будемо ставити нормальний качественний метал.
От дивіться, який метал вже є. Ого. Це ти вже й вирізав, да, піцу? А ну притулись. Нічого сі, снайпер. Прикольно. О, до діла.
Так?
Ну що, фарбу я забрав. У нас тут десять тисяч триста вийшло. Даже триста двадцять. Фарба і пістолет. Коротше, підготовлюємо під покраску вже. Почали клеїти пленку. Тут, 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 ну вже все. Помили, все файно, мали ґрунтувати. І тут я такий протираю тряпочку. Чикс, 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 сюди, сюди, сюди. Раз. Палець провалився. Тут. <laughs> Тут вообще жопа. Я думаю, знаєш, що ми не дивились тоді до них? То що тут поварено йде. Тобто, і аналогічно з тої сторони мало бути поварено. Але хтось з колхозів там кинув просто шубу. Де поріг? Оце поріг, да?
Де?
Жесть якийсь.
Просто просто пальцем отак де.
Просто пластилін.
Де.
Це, це,
Де, ціленький і туди.
це антигравій називається, да? Сипали сюди.
Просто закрили і все.
І воно вздулося і, ну, коротше, згнило повністю.
Да.
Закрило там воду, виходить. Ці вогні можна знімати?
Типа на відео?
Да.
Я не знаю, чи, чи це можна ще паяти. Той сварочного нема. Коротше, ми варили з тої сторони тим сварочним спеціальним. А тут приходиться, бо того вже нема, приходиться ось цим варити.
Но.
Ви навіть не представляєте, як це все виглядає. Куди? Покажи сюди. Да, воно пропалює, але я не знаю, чи можна цим робити, чи ні. Але у нас, у нас поки виходить все, там настроїли на мінімум.
Ну, все зачистим, все защухаємо, все буде файно. Вот так у нас настроєні ці агрегати. И так все клеится. Так замечательно у тебя все лепится. Ми, короче, вчора вже все попротирали і, ну, готували під покраску, щоб вже зараз ґрунтуємо і будемо красити. А не тут то було. Протирали порог там. Отам. Я такий протираю, поняли? Шук-шук-шук, палець лиш хоп, і заліз в цей, в... Ну, в порог просто. Там згнило було повністю, от зараз. Дядя вже переробляє. <laughs> Так що не все так легко, як, як ви думаєте. Тако подивились відео, там раз, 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 все приклеєно, зроблено. Тут ми ж вирівняли це. А отут, оказується, отут є ще одна ямка. Провтикали її. Вона була закрашена тонко. Теж треба вирівнювати, будемо вирівнювати таким агрегатом. <laughs> Вже все скотчем поклеїли, все протерли вчора, навіть протерли, видули, всю пиль з гаража видули. І зараз опять шук, пиль. Везде пиль, опять все видувати, опять все протирати. Це нелегка робота, не думайте, що це як два пальця об асфальт. Ні? Каже, що ні. Люди думають, що це легка робота і тако тут чик-чик-чик, все готово. До покраски це серйозно все. Все зачистити, все прибрати, але хоч пластики ми закрили пленку, вже не будуть в порохах, бо ми їх вчора, вчора теж вимили добре. Камера.
Коротше, що ми робимо?
От покажи звідси.
Ми її підняли. Отут де піднімається машина. Ми так спеціально вирізали, щоб воно потім ніяк не черкало цей цього металу, щоб не вигнуло це все. Далі.
Да. Але чітко ти зробив вообще.
Будемо обарювати ще з цієї сторони. І все.
І буде чітко, але дивіться, тут, бачите цей порог. Це ми переробили, тобто він переробив. Дивіться, я показую тут. А тут переробляли, не знаю, хто, але так тако перероблено.
Тут таке відрізали.
Ви хочете сказати, що це, це ужас просто, дивіться тут о. Ну ладно, тут нормально, але отут просто колхоз якийсь, воно вже гнити почало.
Просто молотком вдарили.
З цієї сторони, диви, вони, вони зробили, коротше, типу там закрили все.
На закльопках. Ага.
Да. І вода скоплюється, і вона опять прогниває. Це треба було відкрити, щоб наоборот вода падала вниз лучше.
Да, у нас там відкрито.
У нас буде відкрито, і вода буде вниз сходити, і все. Шукав я на розборках ці, е, цей вихлоп, типу, коробка і труба. Всі гниле. З чотирьом людям я писав гниле, так що ми міняти його не будемо. Просто знімемо зараз цього. І, мабуть, додати трубу, щоб воно не дуло в салон, бо воно все-таки сюди десь в салон дує. І тут завжди грязно. Так? Просто пряму трубу таку поставити, та і все. Да?
І отак уверх.
<laughs> Як ти сорок зробити. А, розвал тут треба робити, бачите, з'їло резину. О, чуть заторможено. Ну, це ерунда. Хоча така резина, я думаю, дорого стоїть. Дивіться, які тут стяжки ще. Такі, ти що, не знімаєш? <laughs> Стяжки такі, як Т сорок у нас. Знаєте, оце що? Прицепну там закручуєш. О, тут і там. Тут і діло. Кардана тут нема, кстати, теж. Я не пам'ятаю, чи це ми говорили, чи це не говорили, що ми знімали, що Бачите, тут отак віддвігав одним шпательком маленьким. І клеїв скотчу так кусочками, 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 щоб був сюди у нас зазор і задувало сюди потім фарбу. Що, перша частина майже закінчилась. Ми е, Range Rover покрасили. Ні, не покрасили, погрунтували, підготовили все під покрасочку. Тобто зробили все, що робили, підчухали, шпаклювали, це все ми зробили в цій серії. І зараз он так він виглядає. Іди сюди, закинемо капот, щоб показати повністю картинку. Капот, кстати, бачите, все погрунтовано, де були ці. Сюди, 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 сюди. Осторожно, тільки не були, просто легенько ставимо.
Вау! Та ти що? Ляпота. Це все ми будемо ще чуть чухати, бо тут є косячки, але ґрунтовку ми дали. Ґрунтовка була розбавлена з кольором синім, голубим. І все. Перша частина у нас кінець. Якщо хочете побачити, як ми її покрасимо Раптором. От, наш Раптор тут. Такі баночки. Такий колір. Ми будемо його колярувати і красити перший раз. Будемо знімати все, показувати, як виходить, чи плохо, чи нормально. Коротше, таким Раптором. Якщо цікаво, підписуйтесь, друга частина буде, як ми ним красимо, і результат після цієї машини. Результат до ви бачили, а після буде в наступній серії. Так що підписуйтесь і все. Покажи, що файно, хоча по кругу не знаю. Тут у нас пластики. Всі пластики ми накрили, бо ще порошили трохи, щоб їх не мити два рази. Все накрито.
Запаска.
Запаску теж помили? Да, бачите, яка вона чітка стала. Ну, коротше, красота. Ти ззаді не сняв, давай ззаді ще зніму. А ну, Вітьок. Бо не їде. О. Оп. Покажи ззаді. Тут, де були у нас всі оці неровності, всякі штуки, підґрунтувалось, тут були у нас теж цей, тут у нас було шпакльоване, тут все зашпаклювали, все чітко. Двері замінені, підґрунтовані. Коротше, все. Підписуйся, друга частина буде жирна.